Привіт! З вами МС Тиса, передноворічний випуск. І це значить, що сьогодні у нас не буде олів'є, не буде оселедця під шубою, не буде гірлянд, не буде навіть тих, кого ви звикли бачити.
Але буде Тудор і буду з вами я. А також буде дуже багато гостей, і це Міс Глоб Інтернешнл. У нас будуть фокусники, які, повірте, скоро досягнуть слави навіть самого Девіда Копперфілда.
Тому що це вони його внебрачні племінники.
Правильно ти сказав. І, до речі, сьогодні музичний настрій нам створюватиме інді-фанк-гурт «Елегантно зіпсовані».
До речі, я хочу сказати, що хлопці давним-давно є, я би сказав, фаворитами радіостанції Тиса ФМ, де вони навіть протрималися на першій сходинці хіт-параду 10 най протягом 6 тижнів. А це не кожному закарпатському гурту вдається. Файна пані від гурту «Елегантно зіпсовані».
Гарна пані сиділа серед пустої кімнати. Радіо вперто мовчало, перлини на шиї блищали. Гарна пані сиділа у старовинному кріслі, червона ікра шампанське, вираз обличчя кислий. Їздить містом гарна пані, день у день з одним бажанням, за коханням чистим, немов сльоза. Пані може все придбати, золото та діаманти, але справжньої любові продажу нема. Гарна пані кричала, голосно та істерично, красиву маску змивали два струмочки з обличчя.
Гарна пані сиділа серед пустої кімнати, радіо вперто мовчало, перлини на шиї блищали. Їздить містом гарна пані, день у день з одним бажанням, за коханням чистим, немов сльоза. Пані може все придбати, золото та діаманти, але справжньої любові продажу нема.
Елегантно зіпсовані! Файна пані, чудова композиція, яка є справжнім хітом не тільки на Закарпатті, а й взагалі, я думаю, для всіх тих, хто хоч раз почув цю пісню. Сьогодні ви мали нагоду почути акустичну версію. До речі, у вас плануються виступи в новорічну ніч? Де святкувати Новий рік?
Ми будемо святкувати вдома, а з першого числа ми пишемо чистовий варіант альбому. З першого числа засідаємо в студію, який виходить в березні місяці.
Який виходить 1 числа.
Так, з першого і почали.
А буде якийсь промотур в межах Закарпаття по Україні? Чи ви збираєтесь на якісь фестивалі, можливо?
Ми думаємо про це, ми зараз це плануємо.
А ви вже віддали в жертву Богу змії щось від себе, щоб <laughs> в наступному році всі ваші сподівання збулися?
Я би міг віддати шкіру, ну. З Новим роком, Україно!
Що ж, це був гурт «Елегантно зіпсовані» з композицією «Файна пані». До речі, про все файне. Щороку існують певні правила і традиції, як і в чому святкувати Новий рік. Тудоре, ти вже щось знаєш про них?
Звичайно, я готуюся кожного року, ретельно перечитую гороскоп, потім настанови Павла Глоби. Я читав, навіть я тобі скажу, всі літописи Майя до 2012-го прочитав. Зараз не знаю, що читати, але думаю, що потрібно, звичайно ж, цей новий рік зустрічати в дорогих черевиках із зміїної шкіри, потрібно пити змійний яд і все те, що пов'язано з цією чудовою, але такою підступною твариною.
А ось я що дізналася. Я знаю, що в цьому новому році слід зустрічати Новий рік в чомусь чорному. Це будуть облягаючі темні сукні з зміїним принтом.
І на кладовище всі потім.
І на кладовищі, можливо. І ще кажуть, що змія, вона не полюбляє шуму і галасу, тому потрібно зустрічати Новий рік в тісній, бажано не шумній компанії.
Взагалі не розмовляти, мовчати і їсти олів'є.
Ну, я думаю, навряд чи наші закарпатці саме так будуть святкувати Новий рік, але знаю, що вони не обійдуться, це однозначно без промови президента. Скажи, ти її слухаєш?
Звичайно, я без неї не починаю життя.
<laughs> Життя, я думала, інше слово хочу сказати.
В новому році я не починаю.
Якби ти був президентом, давай помріємо, уявимо, з якою своєю промовою, головне, обіцянкою звернув бися до всіх Ужгородців?
Так, давай. Я, по-перше, побажав би всім покращення, потім безвізовий в'їзд до всіх країн світу і навіть до Молдови. І я думаю, що дешевий газ в кожній запальничці.
Угу. Так воно і буде. Всі ми віримо тобі. А до речі, у нас є теж відеозвернення ужгородців, які теж уявили себе президентами України. Давай подивимося.
Что бы вам пожелать в наступающем 2013 году? А вы знаете, я не буду вам говорить ничего об исполнении там ваших желаний под елочкой и так далее. Вы знаете, я, наверное, пожелаю вам того, чтобы у вас в 2013 году начали исполняться у кого-то самые маленькие, у кого-то, может быть, крупнее, но пусть начнут исполняться ваши мечты. И на самом деле не важно, какая это мечта. Кто-то мечтает об Мерседесе белом, а кто-то мечтает об ромашке. Да, об обыкновенной ромашке. Поверьте мне, иногда обыкновенная ромашка гораздо важнее белого Мерседеса.
Я хочу сказати, що в новому році перед нами і в наших домах буде і гаряча вода, і газ, і тепло. І ми дуже вдячні вам, український народ, за це все. Любі друзі, хочу сказати, що минула влада поставила нашу державу на край прірви, а тепер ніхто не завадить нам зробити крік вперед. Любі друзі, в новому році я вам бажаю мати так много грошей, як у Ріната Леонідовича, такий гарний голос, як у Таїсії Петрівни. Бажаю вам щастя і здоров'я.
Я хочу поздоровити вас з новим 2013 роком. Я бажаю вам всього найкращого в цьому році, щоб у вас було щастя, здоров'я, щоб ви завжди були в хорошому настрої, щоб вас все окружали хороші друзі. <laughs> Тіряйтесь отсюда. Щоб вас окружали хороші друзі, щоб рідні були тільки біля вас, щоб у вас в кожному будинку була ось така ось ялинка. <laughs> Дякую.
Будуючи плани на прийдешній рік, ми завжди сподіваємося на краще, мріємо, загадуємо бажання. У це найчарівніше свято у році хочеться побажати виконання бажань. Адже в яке ще інше свято ми віримо в чудо і мрію. Нехай весь прийдешній рік тільки буде повний приємних подій, радісних зустрічей, нових відкриттів і тільки чудового настрою. Щоб приємні новини були гарними, знайомства приємними, справи вдалими, а неприємності дрібними. Неприємні й сумні моменти нехай залишаться в минулому році, а добрі й приємні моменти Цілий рік зігрівають вас теплом. Нехай у вашій оселі завжди будуть гарні і хороші гості.
Дорогі українці, цю святкову ніч я бажаю вам одного, аби всі ви жили так, як живе президент України.
Добрый вечер, Украина! Поздравляю вас с Новым годом! Желаю всего самого хорошего. Мы сделали очень много в этом году, а сделаем еще больше. Голосуйте за меня, я стану президентом. Я обещаю, сделаем дороги, все, что можно, будем делать.
Друзі, давайте згадаємо усе хороше, що було у цьому 2012 році, який вже завершується. І цими хорошими, позитивними відчуттями ми вступимо в новий рік. А всі негаразди, увесь сум, усе, що було не так, давайте залишимо позаду. Бажаю вам бути активними, бути вільними, помічати все, що відбувається навколо вас, та змінювати світ, адже це можливо. Варто просто почати з себе, своєї сім'ї, своїх друзів, своєї родини, свого будинку, своєї вулиці і свого міста. Добро завжди породжує добро. Це як ланцюгова реакція. Будьте мудрими, знайте свої права та вмійте їх відстояти, а також допомагайте іншим. Подорожуйте, будьте вільними, будьте free, відкривайте нові горизонти та відкривайте нові вершини. Створіть свої звершення. Майбутнє у ваших руках. І як каже мій хороший друг, любіть себе, любіть людей та думайте головою. З Новим роком вас, друзі!
Свято продовжується, новий рік. Відчувається цей передноворічний настрій, ти знаєш, я просто не знаходжу собі сил якимось чином зрозуміти, що це свято, свято.
Це свято. Знаєш, а я тобі твій настрій хочу покращити. У мене є подарунок як для тебе, так і для всіх чоловіків Закарпаття. Тому що сьогодні ексклюзивно для МС Тиси в студію я запросила.
Це що?
Слухай, третя віце-міс світу, міс Космополітан.
О Боже. Це такий журнал.
Це такий журнал Анжеліка Лях. Зараз ти насолодишся цією красою і, повір, ти про мене забудеш. Отже, Анжеліка, заходи.
Angeli, a volte diavoli, in questo mondo che non si fa scrupoli, liberi ma con dei limiti, sacrificando i sogni alle abitudini. Tu sei l'unica, forse l'ultima, fammi volare via, brillami di allegria, ora svegliati, voglio dirtelo, anche se già lo sai, quello che ti dirò.
Добрий вечір. Всіх вітаю з таким чудовим святом, з Новим роком.
І ми тебе також вітаємо. Розказуй нам, як ти потрапила на такий престижний конкурс.
Я пройшла кастинг в Україні. Міс Globe Ukraine, виграла його, ну і так потрапила на такий конкурс.
Угу. Скажи, ось дивися, Тудор так аж немає слів.
Я не маю слів поки що.
Скажи, чи не важко бути такою красивою в житті?
Чи воно не тягарем на твоїй шиї, краса ця, і хилить тебе вниз?
Я просто заздрю, я просто заздрю, і мені цікаво.
До мас, до мас.
Скажи, що важко.
Ну, якось не задумуєшся про свою зовнішність, але
Про це свідчить десь 450 фотографій в соцмережах.
Дай сказати слово дівчині. Скажи, на цьому конкурсі ти відчувала якусь таку відповідальність за Україну? Ти ж представляла Україну.
да, це, мабуть, було найбільше таке відчуття для мене, саме, ну, гідно представити Україну. Ну, це було головною метою для мене.
Ти стала міс Космополітаном, відповідно, твоє обличчя прекрасно прикрашало обкладинку цього журналу. Якою була фотосесія, чи був це якийсь відомий, можливо, фотограф?
Твердохліб, я думаю.
<laughs> Ні, навряд.
Ну, це був найкращий фотограф Стамбулу. Ну, саме так мені сказали, що
Це такий титул у нього є. Він ходить в футболці, у нього написано «Кращий фотограф Стамбулу».
Без.
ну, один з кращих фотографів Стамбулу.
Угу.
<clears throat> Зразу, коли я приїхала, зразу почалася ця фотосесія. Чесно, фотографувалася дуже довго, тому що фотосесія йшла не тільки на обкладинку, а й всередину журналу.
Угу.
Я знаю також, що двох учасниць зняли з цього конкурсу, адже вони плітками займалися.
Пили алкоголь після...
Скажи. Ні, вони пліткували якраз про цей конкурс, якусь неправдиву інформацію висвітлювали.
Пліткували.
Що ще потрібно, що від вас вимагалося? Тобто врода якої має бути природня, неприродня, ідеальний колір шкіри, там не має бути видно слід.
Які критерії, дорогі мої?
Коли зразу ми приїхали, нам сказали: дівчата, у яких накладне волосся, встаньте і вийдіть звідси.
Так.
Дивилися, чи немає, можливо, якогось хірургічного втручання, чи були такі взагалі дівчата? Бо я там бачила деякі...
Ну, знаєте, якось зараз іде така тенденція, на жаль, на конкурсах краси, особливо Латинська Америка, хірургічні втручання не то, що це погано, ну, це там так, це класно.
Це значить, що медицина на високому рівні. Скажи, будь ласка, ось цей титул, він, крім участі ну, в фотосесії журналу «Космополітен», ти ж збираєшся в Америку на роботу, я так розумію, так?
Да.
Тебе річний контракт, піврічний контракт з американським модельним агентством Ford, так? Скажи, будь ласка, як ти... Це тобі титул допоміг, так?
Допоміг, чи це інший якийсь кастинг проводився?
Ну, це в журі, ну, як буває, часто сидить представник модельного агентства.
Угу.
І він вибирає собі дівчину, кому дарує контракт.
На роботу.
Угу. Тобто ти будеш закарпатською заробітчанкою.
Що буде в цьому контракті? Ти будеш модель подіумною моделлю чи модель для глянцю?
Фото.
Зріст дозволяє, я буду і модель для подіуму, так і для глянцю.
Мрієш про славу Водянової і інших вихідців з пострадянського простору?
Я знаю те, що на все воля Божа, і те, що має відбутися в моєму житті, те відбудеться. А і вважаю, що кожна людина має боротися за щось в своєму житті.
Вона зараз плавно підвела до Різдва Христового. Да.
Ось яка, ще вона забула сказати, хай буде мир у всьому світі.
Як ти зустрінеш Новий рік?
Новий рік зустріну з сім'єю.
А де саме? Де саме? Де
Де тебе шукати з квітами?
чекати папарацці, які будуть тебе переслідувати, і 500 хлопців, які зараз дивляться і лайкають твої фотки, як вони тебе знайдуть?
Вдома з сім'єю.
З сім'єю вдома ти домашня, не ходиш ніде, не відпочиваєш.
Да.
Бачиш, яка хороша дівчинка, такою повинна бути міс.
Дружина.
І дружина. Тудоре, тобі 33, <laughs> май на увазі.
Та, дякую. Їй 16.
Що можеш побажати всім закарпатцям на передвір'ї Нового року?
Бажаю всім закарпатцям дуже гарно зустріти Новий рік, дуже гарно зустріти Різдво. Так само, щоб і пройшов весь наступний рік. Бажаю щастя, здоров'я і нехай хоч 1% з ваших найзаповітніших мрій здійсниться.
Що б хто не говорив, але закарпатці завжди, знаєш, викручуються з будь-якої ситуації і завжди зможуть заробляти гроші будь-де, навіть в Африці, навіть в Анголі, в Британії і в Бельгії вони себе знаходять. Ти знаєш, і саме цікаве, що вони там заробляють, а гроші витрачають, то будують трьохповерхові в Солотвині дачі у нас <laughs> близькі.
Це твої родичі, до речі, це роблять. До прикладу, наші закарпатці, які вирішили підкорити столицю, влаштовують час від часу вечірки під кодовою назвою «Пушлисме». Вони збираються на культових для Закарпаття місцях. То на вулиці Ужгородській в Києві, то біля пам'ятнику Петефі. Головне – це мати при собі якийсь закарпатський атрибут. Знав про таке?
Я чув, тому що це робить мій один приятель і близький друг. А ця акція і вечірка називається «Пушлизми», що перекладається з румунської як «пішли ми всі вже святкувати».
Пушлисме. До речі, якби ти відвідав таку вечірку, був у них на зустрічі, що б ти такого закарпатського з собою взяв?
Що б я з собою захопив? Я думаю, що 3 цеглини, обов'язково. Потім, я думаю, чесько-український розмовник і, ну, не знаю, чому.
Чому так вирішив? Може, румунсько-український?
Тому що, ну, а чому румунську? В Чехії знаєш, скільки наших закарпатців? Навіть в головному костелі чеському є закарпатський герб. Якщо ти туди заходила в Празі, то можна побачити ведмідя, який тримає герб Закарпаття.
Я туди не заходила.
Так ось, я думаю, захопив би з собою ще десь кілограма 3 бринзи.
Я це хотіла все сказати, тому що я би взяла обов'язково нашої міжгірської верховинської бринзи,
А я б взяв Рахівської.
а ти би рахівської. Подивимося, чия бринза краща. Це би в Києві <laughs> оцінили. Також я би взяла фляжку, де би була налита вода з Синевирського озера. І, звісно, знаєш, що би взяла?
Вода з вином, це ж як у нас роблять часто на Божоле.
<laughs> Можливо. І, напевно, взяла би трошки асфальту з Швабської, так символічно цього року.
Я думаю, що <laughs> асфальт там лежить, де і лежав, а ось бруківка стане в нагоді кожному депутату.
Ось так соціальна <laughs> підводка до відео, яке відіслав нам Олексій Уманський. Дивимось.
На старт. Увага!
Пушли сьме.
Тудоре, скажи, як ти думаєш, Девід Копперфілд був геніальним ілюзіоністом чи геніальним брехуном?
Мені здається, він був реінкарнацією графа Каліостро.
А віриш, що в новий рік будь-яка ілюзія перетворюється в справжнє диво?
Звичайно ж так. Адже хочеться вірити, що саме в новий рік всі наші мрії і бажання можуть втілитися в реальність. Але не завжди так трапляється, тому я думаю, що справжній Девід Копперфілд стане в нагоді.
Тим паче, сьогодні у мене є наслідники Девіда Копперфілда, це два хлопці Владислав і Макс.
Це його два прийомні сини. Вони сьогодні з нами.
Так, і зараз я пропоную тобі подивитися фокуси і розгадати бодай трошки секрет їх.
Привіт, хлопці! Сьогодні у нас в студії Макс і Владислав. Що ви нам покажете?
Ми покажемо вам дуже цікаві і незвичні фокуси.
Обіцяєте?
Так.
Обіцяю.
Ну, давайте.
Наприклад, ця звичайна монета дуже швидко проходить крізь стакан. Їх в цю руку, і вони дуже повільно. Один перелетів. Це дуже уважно за другою монетою. Монета в правій руці, прикидаємо її в ліву. Тепер трохи складніше. Ті монети прийшли. Будь ласка, самі провірте, що там дві монети. От звичайний.
Дві. З логотипом Євро 2012.
Да, щасливі монети.
Справжні.
<laughs>
Нема ніяких. Все добре?
Да? Їх можна назад в стакан. Остання монета переходить дуже швидко, дивіться уважно. Форматчик.
Угу.
Один, два. І вся остання монета перейшла. Тут три монети. Дякую вам.
Чи можна з трьох монет зробити більше?
Звичайно, можна. Але фокусники дуже жадні, вони не дозволять комусь збагатіти.
Угу. Що ще ви продемонструєте?
Також я можу вам показати фокус з картами. Так, зрозуміло.
Монети можна забрати.
Так. Я для початку продемонструю, що тут всі карти синього кольору. Всі однакові, всі різні, всі сині. І також усі карти різні. Кожна карта різна.
Угу.
Так. Тепер дивіться, я буду пролистувати, ви маєте мене зупинити, сказати стоп в будь-якому місці, так?
Не.
Так, будь ласка.
І стоп!
Тута. Тута, точно.
Там, там.
Добре, запам'ятайте цю карту.
Покажіть на камеру, не тільки я маю запам'ятати.
Так, тепер дивіться.
Запам'ятала.
Мені для цього фокусу потрібно тільки дві карти, два джокера. Нижній джокер і верхній джокер. Несіть вашу карту.
Дама. Чірва.
Чірва. Вона тепер переміщається доверху.
Ого.
Так. Тепер я роблю такий щелчок, і тепер вся колода складається із дам чірв. І також, як ви могли замітити, що на початку були карти всі синього кольору, тепер вони всі червоного кольору.
Угу. Можна розкрити секрет?
Ні.
Ні, чому?
Не можеш, є деякі певні правила фокусників, де не можеш розкривати секрети.
Угу. Ну, ми всі дивилися казки і там говорили трах тобі дох, тобі дох. У вас є якісь такі слова?
Щелчок.
<laughs> Да.
Просто.
Це все справа в щелчку. Фокуси не получалось без щелчка, да.
Які ще новорічні фокуси можете нам продемонструвати?
Тепер я принесу вам фокус з шариками. От вам потрібно мати дуже чудову уяву. Уявіть, що я держу в руках зараз синій шарик поролоновий.
Чекай. Все, уявила.
Да-да-да. Уявили, я покладу цю руку, він пропадає. Але я, щоб ви побачили це краще, я закочу рукава. І тепер я попробую цей шарик матеріалізувати.
Угу.
Також можна цей шарик покласти в цю руку. Він появиться в неожиданих місцях і також його ділити на два. Тепер я вам покажу фокус за допомогою считалочки.
Якого?
За допомогою считалочки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
І шарик переміщається. Також мені потрібна ваша ладонь. Виберіть будь-яку ладонь і виберіть будь-який шарик.
То в мене тільки дві. <laughs> Вибір невеликий.
Виберіть будь-який шарик.
Цей.
Цей? Ну добре, цей не обідеться. Я візьму цей шарик, кладу собі в руку, а цей шарик зажміть у себе в руці. Сильно, сильно, сильно.
Угу.
Тепер дивіться, так, щоб я не міг перекинути вам.
Угу.
І перевіряти вашу руку.
А! Як?
Все.
Що побажаєте всім нашим глядачам в новий рік?
Щастя, здоров'я, успіх.
Да, завжди, щоб збувались завжди всі ваші мрії і щастя в новому 2013 році.
І щоб ілюзія стала реальністю, добре?
Вона є реальність.
Я знаю ще один фокус, який теж можу зробити отак, як ви робите. Отже, правою рукою
Це потрібно правою рукою.
Правильно.
і... Ти знаєш, Тудору, в Китаї цього року є дуже цікава традиція. Вони обов'язково на червоному папері пишуть свої побажання і мрії, і вірять, що якщо їх написати і прикріпити до дверей або стріхи, то вони обов'язково здійсняться. Пропоную тобі зробити те ж саме, тому що китайці – розумний народ.
Да, особливо це допомагає при різних хворобах кишечника, я думаю, тому потрібно і шлунок прочистити. Чому б ні? Червоний папір.
Скажи, будь ласка, яке побажання ти собі напишеш?
Я напишу собі побажання.
Побажання не скажеш його, так?
Не скажу, тому що воно не здійсниться. Ти ж знаєш стару фабулу, що не потрібно казати про свої побажання, потрібно просто писати їх і їсти в шампанському.
А я, знаєш, що зроблю?
Це
Я загадаю, щоб всім нашим глядачам було в новому році дуже добре, тому що вони мені після моїх родичів найближчі.
геніально.
І на завершення нашої програми я вам побажаю, будьте мудрими, як символ цього року змія, але залишіть місце для деяких шаленостей. І головне, будьте завжди forever young, тоді все у вас буде добре.
А я вам побажаю, звичайно ж, свободи, власної свободи, щоб ви ніколи не зупинялись перед своїми цілями і завжди намагались подорожувати, щоб побачити цей чудовий світ і повернутися в Закарпаття і всім розповісти, прийти до нас на програму, і нам розповісти, і нас позвати до себе в гості, і ми приїдемо обов'язково.
Тому що ми вас що робимо?
Звичайно ж, кохаємо. Тож, з Новим роком, Закарпаття!
Хай у вас все буде добре!
Уху!